Привіт! Мене звати Влад, і сьогодні в мене PENYORA. Це нове пакування. Тут збоку намальовані ситуації, в котрих зазвичай кава поруч з нами. Позаду ще є новий опис, він двома мовами, і з'явилася ще нова наліпка. Ось тут на Ютубі ви можете подивитися і дізнатися справжню фамілію Івана. Ще ходить один міф про те, що якщо у вас кава заварилась якось не так, то можна написати Івану в Інстаграм, і він вам скаже смачний рецепт. Сьогодні в мене буде на огляді Costa Rica Black Diamond, в описі карамболь, персик, маракуя і вишня. Кава пахне трішками з вишнею, здобою і цукром, котрий трошки типу засмажився в духовці. Дуже об'ємний аромат ківі і карамболі, і дюшесу. Вау. Помазання прям.
О, помазание пришло.
На смак це дюшес з присмаком маракуї. Це якщо я взяв лимонад на Тахарі, взяв оцей лимонад Passion Fruit, змішав їх в одному стакані, і це ось цей смак. Це терпкість шкурки груші, екзотичним післясмаком маракуї. Десь позаду мене наздоганяє присмак маленьких домашніх вишень. Це кава для тих, хто любить кислу каву. Вона вас точно вразить. Це дуже яскраво, це дуже прозорий смак. Це дуже тривалий і приємний післясмак в роті. Це один з тих лотів, котрий дійсно вражає. Ви його запам'ятаєте, ви, може, там дасте собі в якісь нотатки його. В моєму випадку я його додам в список кави, котра мене вразила. Бо, ну, це балдеж. Нове пакування класне, мені подобається. І ця історія, вона класна. PENYORA вирішив вражати вже не тільки смаком, а і ще й дизайном. Пока.